Дорогі глядачі, всім великий привіт! Вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні буду готувати дуже смачне м'яско ось в таких смачних овочах. Таку просту чудову страву можна приготувати для своєї сім'ї як на обід, так і на вечерю. Дуже гарно смакує, також апетитно виглядає. Рекомендую цю ідею використати і приготувати для своєї сім'ї, для своїх близьких. Впевнена, що ця страва їм сподобається. Нарізаю м'ясо на невеличкі шматки. Я взяла свине м'ясо, у мене лопатка. До м'яса додаю сіль, перець, червону паприку солодку і все добре перемішую. Потрібно, щоб м'ясо все гарно перемішалось з приправами і тоді вже викладаємо на сковорідку обсмажуватись. Далі нарізаю картоплю більшими частинками. Картоплю буду обсмажувати, щоб вона була наполовину готова. Спочатку м'ясо обсмажую на високій температурі, щоб воно підрум'янилось, а далі вже підливаю трішки води, прикриваю кришкою, зменшую температуру і воно в мене буде тушитись до половини готовності. Цибулю нарізаю півкільцями. Паприку нарізаю середніми шматочками. Далі нарізаю помідор.
Далі кілька зубчиків часнику. Мясо готове наполовину, я його забираю і викладаю обсмажуватись цибулю. Картопля також уже готова наполовину, тож я її перемішую і знімаю з плити. Коли цибуля обсмажиться до прозорості, додаю нарізану паприку. Паприку смажу також до половини готовності. В сковорідку викладаю до підсмаженої цибульки з паприкою наполовину готову картопельку, м'ясо, також викладаю нарізані помідори, часник, зелень. Також додаю уже приправи, це сіль, перець, можна додати ще раз паприку солодку червону, також додаю перець чилі в приправі. Все добре перемішую. Далі підливаю 100 мл води, прикриваю кришкою, зменшую температуру і овочі повинні стушитись на маленькій температурі до готовності. Все, овочі з м'ясом готові, дуже смачна страва нашій сім'ї. Така страва дуже подобається, адже тут багато овочів, також м'яско, все гарно приправлене. Спробуйте приготувати, я впевнена, вам також сподобається. Друзі, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, підписуйтесь, буду вам за це дуже вдячна. І обов'язково пишіть в коментарях, чи смакувала вам така страва, чи ви готували, чи будете готувати. Якщо подобається відео, поставте, будь ласка, лайк. Ми з вами зустрінемось уже в наступному смачному відео. Усім до зустрічі і усім па-па. Дякую за перегляд. І готуйте з любов'ю!